Мама, бажаю тобі щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Вітаю з Днем матері. Мамо, ти в мене найкраща, я тебе люблю, ціную і щастя, здоров'ячка.
Мамо, вітаю з Днем матері, бажаю тобі любові та успіху.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері. Я тебе кохаю.
Мама, я тебе люблю, з Днем, з Днем матері. Вітаю тебе з Днем матері, люблю тебе і е, бажаю тобі щастя, здоров'я.
Вітаю з Днем матері, щастя, здоров'я та мирного неба.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері, бажаю тобі успіху.
Вітаю з Днем матері. Е, Бажаю своїй матері щастя, здоров'я. Це самого найкращого.
Вітаю з Днем матері, бажаю тобі щастя, здоров'я, грошей та міцного здоров'я.
Вітаю з Днем матері, бажаю тобі багатства, здоров'я та любові, щоб в тебе завжди все гарно получалось, щоб ти не боліла. Я тебе люблю.